Обереги Великої Скіфії, знаки сили і коди успіху. Тільки уявити, із тисячолітніх українських чорноземів, на яких ще скіфи сіяли хліб, піднялися до нас ці вироби древніх майстрів, наділені силою оберегів. Вони століттями лежали у глибинах нашої землі, на яких виростали і змінювалися нові культури і цивілізації. Вона, земля наша, зрошена кров'ю боротьби за вітчизну і напоєна благодатною енергією. Дух Аріанта, мудрого нащадка аріїв і антів, охороняв безцінні свідчення величі своєї епохи. А сьогодні мудрий державотворець Аріант вручає нам віковічні скрижалі, карбовані золотом. Глибокий смисл є в тому, що саме сьогодні ми маємо можливість бачити щедрий і могутній спадок скіфів, їхнє мистецтво і мудрість, сильну державу, яка трималася цілісною і непоборною більш ніж тисячоліття на неозорих просторах континенту. Від низин придунайських до самого Дону і аж до кордонів Китаю. Від тих могутніх пращурів отримуємо ми цей дар віків, життєдайну золоту росу на спраглі терени багатостраждальної України. Автор книги і цитата Гладкий Микола Васильович.